Коротше, щось мені захотіло малосольних огірочків. Огурків, огурків. Так що ідемо чинити. Одрізаємо всякні попки. Або наш маринадик туди зайшов. Набираємо водичку. Чистеньку парадну. Столову ложку соли, ложку цукрика. Сольчик на один літр водички. Ну що, тепер будемо збирати. Беремо всяку зеленинку. Далі кладемо угорка. Плотненько. Любить розрізати. Я не люблю. Страшно не люблю, коли на гостинах розрізані отбивні та й вогурки. Це ужасно просто. Я кладу часничок. Зараз е, лаврушечку. Ще в мене поприга огірка, айбо не є її, коротше. На цю зеленинку. Кропчика попі. Боже, я все бабці казала, нігде не буду шуга ні закладувати, ні таке робити. То вже старость видав. Коротше, заливаємо наш розсольчик. Опа. Чик. І все! І кладете на три дні. День я кладу на три. Смачного, все дуже добре. А, вже хочеться.